Вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже захотілося вам дати таке корисне, коротке відео з азами, з базою фінансової грамотності, тому що я сама підприємиця, вже 10 років в цьому, запускаю різні бізнеси, заробляю гроші, але працюючи з цим і з іншими підприємцями, коли я їм допомагаю будувати їх бізнеси, в якийсь момент важливо відповісти собі на питання, а навіщо тобі гроші і як тобі з ними бути? Тому тема фінансів, що в бізнесі, що в особистому житті, мені дуже подобається. Там купу можливостей для відкриття нових граней в собі, для масштабування і відповідей в фінансах теж дуже багато. Сьогодні я хочу поговорити про базу особистих фінансів, тобто ми створили свій бізнес, заробили гроші, і що далі? Як зробити так, щоб відчувати себе фінансово вільною людиною? Отже, коли у нас є прибуток, є така класичний розподіл грошей, що далі ми маємо з ними робити. Перше, це ми спочатку формуємо подушку безпеки. В цілому, якщо ви один раз її сформували, то далі на цей пункт ви вже не відкладаєте гроші. Тобто наш прибуток буде ділитися на три ключових напрямки: подушка безпеки, інвестиції і витрати. Саме в такому порядку ми і маємо розпоряджатися своїми грошима. Отже, подушка безпеки в цілому вона формується на 3 місяці, півроку, рік, для того, щоб в кризових ситуаціях, коли нам терміново потрібні будуть гроші, ми змогли їх використати. Ми в Україні дуже часто стикаємося з цією ситуацією, ковід, війна і таке інше. І подушка безпеки, по-перше, нам спокій формує, по-друге, ми можемо завжди скористатися грошима і не потрібно там десь їх шукати. Тому подушка безпеки формується, відкладається там 5-10% з вашого щомісячного прибутку на подушку безпеки. І таким чином, коли ви сформуєте цю суму на 3-6 рік ваших витрат, можна рухатися далі. У мене давно моя подушка безпеки сформована, причому я розумію, що мені комфортніше, коли у мене є про запас багато грошей, ось тоді я відчуваю себе комфортно. Я ніколи, мабуть, не жила в форматі, де я живу в нуль, ось, або там в боргах, тому що ця історія мені некомфортна. Проте у кожного своя фінансова стратегія, свої відносини з грошима, і тут важливо зрозуміти, а які у вас відносини з грошима, і які хотілося б, щоб були. Ось, тому, якщо ви хочете там щось змінювати якогось іншого результату, то можна звертати увагу на ці пункти. Я з дитинства полюбляю накопичувати гроші, збирати, тому ця навичка у мене сформувалася органічно, і зараз я тільки там прокачую інструментарій, як це робити. Проте в цілому подушка безпеки має бути в доступному місці, тобто це найкраще, щоб була якась кількість гривні, тому що ми в гривні живемо в нашій країні. Якусь кількість, якщо це подушка безпеки на півроку, рік, може зберігатися в валюті, і це краще, тому що це безпечніший формат, і ці гроші не так знецінюються. Ось я ще накопичувала, класний спосіб у мене був через депозит, коли я кожного місяця докидаю на депозит якісь гроші. Перше, вони там зберігаються, і я їх звідти не знімаю. По-друге, вони там трошечки примножуються. Там зараз, якщо я не помиляюся, 15% десь депозит. І це приємний бонус. Таким чином я накопичила на першу свою машину, і мені там зручно зберігати гроші. Хоча це не найкращий, якщо говорити з точки зору фінансового інструменту, не найкращий інструмент, тому що ця прибутковість від депозиту з'їдає інфляція її, плюс ти заморожуєш гроші на депозиті на якийсь там 3 місяці, рік, і це такий ризиковий інструмент, проте я досі ним користуюся, якась частка у мене там лежить, тому що мені приємно, зараз у мене відсотки капають мені на карту, і я кожного місяця отримую таку пасивний заробіток, зарплатню, і мені приємно на це дивитися, плюс там вони зберігаються, я їх не чіпаю, і я кладу на 3 місяці, для мене це безпечний період і додатковий бонус в гривнях, якщо зберігаються гроші. І якщо ви досі не інвестували, не знайомі з цією темою і складно наважитися на цей крок, то депозит – це, ну, як на мене, найпростіший крок. Тобто це просто в банку ти закинув на депозит і без зайвих рухів Користуєшся цим. І другий спосіб, лайфхак, це в банку переводити гроші в валюту, відкрити валютну картку. Це секунда справи. Колись я з подругою зустрічалася, вона каже: блін, хочу відкрити валютний картку, відкладати гроші в валюті. Я кажу, так це ж легко. Вона така, та ні, там довго-довго. І я її за хвилину ми там відкрили, вона перевела кошти, і ось почався цей крок відкладання грошей. Тому запам'ятала, що перша у нас має бути подушка безпеки. Другим кроком це вже йде інвестування, коли ми відкладаємо гроші для того, щоб вони примножувалися або накопичуємо на якісь свої великі там бажання, цілі. Часто люди використовують банки і відкладають туди гроші. Але, звісно, у мене трошки інша стратегія. В наступному відео я розкажу вже про свої лайфхаки і про свій шлях в інвестуванні. Ось, якщо говорити загалом, то в цілому 10-20% щомісяця ми можемо відкладати з нашого доходу на інвестиції і в ідеалі, щоб це були різні інструменти, щоб диверсифікувати ризики. І таким чином від інвестицій наші гроші мають зростати. Там середній показник зростання – це там 7-8% річних, якщо нам приносять інвестиції, це от такий середній показник. І третє – це, звісно, наші доходи ми витрачаємо. Є прикольне правило про 50-30-20, коли 50% ми виділяємо на базові витрати житло, продукти, транспорт, 30% ми виділяємо на бажані витрати, розваги, подорожі, хобі, і 20% ми якраз таки виділяємо на заощадження та інвестиції. Я не контролюю жорстко свої витрати і не розподіляю жорстко гроші. Я зазвичай стратегічно планую, що я хочу там від цього року, від цього місяця, звідки я буду генерувати дохід, на які статті витрат я буду витрачати, але для мене фінансова свобода в тому, щоб я могла дозволити собі в будь-який момент, от захотілося мені щось придбати, кудись поїхати, і я це зробила без там відкладань, прорахувань і всякого такого, але це, я думаю, що не дуже розповсюджена стратегія, але ця стратегія комфортна для мене. Тому ще раз зазначу, що є така база, яка вважається класно, як працювати з грошима, але у кожного є своя стратегія і свої відносини з грошима, свій комфорт. І тут важливо зрозуміти, а як у вас і як хочеться, щоб було у вас.
Ось тому зазвичай, коли я працюю з підприємцями, ми починаємо працювати над фінансами в бізнесі саме з фінансового мислення і особистих фінансів, тому що поки у нас в особистому житті хаос з грошима, незрозуміло, навіщо вони нам і таке інше, дуже важко в бізнесі досягти якихось результатів. І є ще таке поняття, як дельта, це різниця між доходом, те, що ви заробляєте, і витратами, те, що ви витрачаєте, і те, що залишилося, це і є дельта. І зазвичай саме показник дельта – це той показник, за яким ми слідкуємо. Вона показує, наскільки ефективно ми керуємо своїми грошима. Важливо, щоб дельта завжди залишалася позитивною. Чим більша дельта, тим більше можливостей для заощаджень і інвестицій. І для того, щоб збільшити дельту, ми можемо зменшувати непотрібні витрати, аналізувати, які статті витрат ми можемо оптимізувати або прибрати, зменшити, пошук додаткових джерел доходу і підвищення ефективності витрат, оптимізація цих витрат. А в цілому ваш прогрес в фінансовий вимірюється саме дельтою, і що більше залишку ви маєте після всіх витрат, то більше можете інвестувати. Ось. І так найпростіше відслідковувати свій фінансовий прогрес там з року в рік. І також в цілому може бути два підходи, які можна поєднувати. Це ставити ціль збільшувати дохід, і це, звісно, робота з фінансовим мисленням, стратегічним плануванням, робота з реалізацією, робота з фінансовою моделлю вашого бізнесу, наприклад, або оптимізація витрат, подивитися, де не потрібні витрати, контролювати їх. Але для мене перша стратегія більш перспективна, тому що в цілому ми заробляємо гроші для того, щоб дозволяти собі витрачати, і тому є сенс більше заробляти, а не менше витрачати. І в цьому відео мені хотілося розібрати такі ази фінансової грамотності, а в наступному я хочу поділитися своїм шляхом інвестування, як я до цього прийшла, чому я це обираю, як це працює. Ось тому залишайте вподобайки під цим відео, підписуйтеся, пишіть ваші інсайти, ваші питання, ваші стратегії, які у вас є. І в наступному відео зустрінемося.